Друзі, всім привіт! Vash.Cars на зв'язку і знову свіженьке швейцарське авто. Всіма улюблена Honda C R V з нереально маленьким, оригінальним та головне підтвердженим пробігом у сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. дві тисячі чотирнадцятий рік, два і два дизельний двигун, автоматична коробка передач, максимально можлива комплектація. Ось така крута лінзована оптика, діодна підсвітка, хромовані накладки, максимально збережений стан авто. Зараз більш детально пройдемось з вами по кузову автомобіля, по стану салону та по роботі двигуна. Ось такі в нас ідуть вісімнадцять легкосплавні диски. Е, тормозні колодки були замінені, і задні, і передні. Літня резина в дуже хорошому стані. Іде безключовий доступ у нас іде на передніх дверях. Також іде на задній кришці багажника. Ось такий вигляд автомобіль має ззаду. Як ви бачите, знизу стоїть така доставлена вихлопна система. Знизу на кришці багажника така полоска, дуже гарний вигляд надає. Парктроніки є передні, задні, камера заднього виду. Ось такі задні стопи в збереженому стані. Всі вікна, включаючи лобове скло, йдуть рідні. Автомобіль повністю перевірений по комп'ютерній діагностиці, по сервісах, по всьому. Дуже хороший стан. Так, як ви бачили, є камера заднього виду, безключовий доступ на задній кришці багажника, парктроніки перед-зад. Автомобіль йде п'ятимісний, з великим містким багажником, в дуже хорошому стані. Так, зараз пройдемось більше по стану салону. Оце є безключовий доступ для передніх дверей. Так, ось такий вигляд автомобіль має зсередини. Дивіться на дверну карту водія, яка найчастіше використовується. Вона має електрорегулювання та складання дзеркал, чотири склопідйомники, блокування дверей і головне, максимальна комплектація – це йде пам'ять сидінь. Так, у нас йде такий бортовий комп'ютер, є така система навігації. Як ви бачите, мультимедіа, там сі ді, Audi, диски. <clears throat> Так, зараз включимо пробіг, вам покажемо. Так, сто п'ятдесят вісім тисяч е, оригінального підтвердженого, як я вже вам казав, пробігу. Зараз більш по комплектації салону пройдемось з вами. Двохзонний клімат-контроль, дуже багато всяких функцій, е, мультикермо. Е, зверніть увагу на стан самого керма. Так, допомога при спуску з гори, е, виключаються парктроніки, омивачі фар, е, електропривід багажника, як я вже забув сказати. Так, зараз пройдемось. Перфоровані сидіння, дуже хороший стан, вони не затерті, електропривід сидіння водія. Так, зараз пройдемось до задніх сидінь. Задня дверна карта в дуже хорошому стані. У нас такі йдуть е, круті коврики.
доставлені. Так, ось такий вигляд мають задні сидіння. Е, також збережений стан. Мало, напевно, що хто їздив, не затерті, не подряпані взагалі. Так, ось такий вигляд має наша передня панель. Е, забув наголосити, є кнопка Start-Stop, так як безключовий доступ. Все працює, все справне. Панорамна криша. Так, зараз більш детально перейдемось далі. Зараз по багажнику покажу вам. Так, зверніть увагу, друзі, автомобіль повністю оригінальний, всі фари, стопи, повністю все комплектуюче йде рідне. Як я вже вам казав, електропривід багажника автоматично відкривається. Ось такий крутий резиновий оригінальний коврик C R V для надійного захисту, щоб не подерти, не поцарапати обшивку знизу. Все в оригіналі, як ви бачите, знак, шторка є в нас присутня. Так, і електропривід багажника, як я вам казав, відкривається і закривається повністю автоматично. Також є е, кнопка з салону, можна відкрити і закрити багажник. Закрилось і дотягнулось. Все прекрасно, гарно працює. Так, зараз покажу вам по задніх сидіннях. Ось такий вигляд мають задні сидіння з цієї сторони. З лівої сторони в прекрасному стані, з правої сторони також в збереженому гарному стані. Ось такий вигляд передня карта пасажира має. Без подряпин, без потертостей. Зверніть увагу на панель та на сидіння. Також на руль, він взагалі без потертостей, на цей пробіг просто в прекрасному стані. Сидіння як водія, так і пасажира не затерті, не подряпані. Видно, що сидіння в оригіналі, не перешивались, є підігрів сидінь, також передніх, і пасажира, і водія. Так, у нас йде мультимедіа з навігацією, як я вже вам казав. Радіо, медіа, повністю є можливість вставити диск, флешку, мультикермо. Ще раз зверніть увагу на саме кермо, воно без потертостей в оригінальному е, обшиві. Отже, друзі, як ви бачите, е, хороший, реально дуже класно збережений швейцарський автомобіль з оригінальним перевіреним пробігом. Як я вже казав вам, можлива будь-яка перевірка автомобіля, чи це буде комп'ютерна діагностика, чи по лакофарбному покриттю, чи на сервісі Honda, немає різниці. Повністю надаємо будь-яку перевірку, завжди приганяємо тільки чесні та якісні авто. Додивляйтесь відео до кінця. Кого зацікавить даний автомобіль, приїжджайте на огляд, будемо раді бачити, допоможемо при перевірці автомобіля, надамо будь-яку консультацію, допоможемо переоформити, зробити договір, а також, як ви знаєте, можлива доставка авто у ваше місто.